А ось і він. О!
Гей, ви просто молодець.
О, дякую.
Потужна тема, правда?
Гей, це добре, що ви з нами.
Так.
То ти вирішив?
Не знаю. Мабуть.
Дивно, я не знав, що ми були на семінарі про мабуть.
Гей, друже. Гарна тачка. Ти не підкинеш до Єлисянського парку?
Так! А вже ж! Так, Карл?
Так, чому б ні?
Так! Ти не пошкодуєш, Карл.
Можна я подзвоню?
Так, можна, ну ж бо!
Так.
Ще далі, чи десь тут, вам же байдуже.
Завжди секунду, я не чую своїх думок. Ще трохи вперед за отой пагорб.
А.
Кажи. Що ти сказав? Ні, я вже тут близько. Ясно. Так. Що? Алло, алло. А, це ж треба. Твій телефон сів.
О, ясно. Дякую.
Ну, gracias, amigo. Дякую, що підвіз мене. Зазвичай люди просто кажуть ні. Останнім часом мені дуже щастить під тим готелем.
Не проблема. Добраніч.
О, а можна кілька баксів?
Добре. А вже ж можна. Так, беріть.
Там ціла пачка, віддасте все?
<laughs> Що ж, це ваше.
Благослови вас Боже.
М? Ну, давай.
Давай, давай. Ні. Хм. Прекрасно. Ей, Карл, віддаси всі свої гроші якомусь бомжу? Так, віддам. А може, нехай він посадить тобі телефон, щоб ти не зміг викликати евакуатор? Знаєш, це ж просто суперкльова ідея! А може, прогуляєшся серед ночі парком, щоб там тебе хтось зарізав? Я тільки за. Ну ж бо, давай. Кредит? Так. Хіба я маю вибір?